Вітаю! Я Кейла. Так, це моє друге ім'я, яке вже стало частиною мене більш ніж 4 роки. Але мій шлях моєї трансформації та пізнання почався набагато раніше. Так, ще з дитинства я була цікавою дитиною, цікавилася цим світом, дивилася на цей світ по-іншому. Задавала питання, на які батьки не могли давати мені відповіді. Бо ще в 90-х роках цього просто було дуже замало і не було інформації такої кількості, як зараз. Я жила в, скажімо так, сім'ї співзалежної, де співзалежність була нормою. Але мої внутрішні бачення на цей світ не давали мені спокою. Чому саме так люди живуть? Чому саме так вони проявляються? Чи можна щось змінити в цьому світі? Чому хтось вибирає якісь професії? І взагалі, чому це все відбувається? 14 років була така перша ініціація моя з потустороннім світом. Я почала чути та бачити більш яскравіше, мабуть, більш усвідомленіше, бо до цього я теж бачила, але мені казалося, що так всі бачать. Але контакт зі мною, коли я на це все дивилася, на той потусторонній світ, не було такого явного контакту, як в 14 років. Для мене це було дуже лячно, це було дуже незрозуміло і дуже важко це прийняти було. Я хотіла від цього втекти, але не знала, куди, як і що взагалі зі мною робиться. Але в 17 років перший мій вчитель по біоенергетиці та цілительству, який допоміг мені відкрити занавіс, як то кажучи, цього світу і сказати, що з тобою все ок. Просто ти така людина, і це прийми. Але я вже на той час вчилася на медика, і для мене взагалі цей світ казався більш правильним, і оці всі езотеричні штуки – це якесь шарлатанство. І в 15-16 років я вже брала просто звичайні карти і робила розклади. Для мене це було щось цікаве, прикольне, але я не розуміла, як воно працює. Тому я навіть в цьому хотіла знайти відповіді і розібратися все по поличкам. Тобто є якісь певні алгоритми, як працюють ці карти, як працює взагалі ця інформація і чому я їх саме розумію. Але це все відкладалося, відкладалося, бо пішли до християнства, да, до егрегорного в церкву мої батьки, і ці картишки – це гріх. Це все відклалося. Але почала я дуже-дуже хворіти по здоров'ю в 17 років. І яка хвороба займає як мінімум 1,5-2 місяці, і наслідки невідомі, які будуть, да? Теж мої батьки хвилювалися, до лікарів все, а я сама як медичний працівник, я вже це все розуміла і говорила, що це все нормально. Але дійшло до того, що я навіть вже їсти не могла і спати. Я в такому анабіозі, да, була, і дуже боляче. Мама просто не витримала і вже вирішила, що медицина не справляється, то треба до якихось цих езотеричних. І це мій вчитель, він сказав, що в тебе є здібності, я тобі допоможу і розкрию твої таланти. Треба вчитися. Але це було потім.
Я перший день, коли приїхала до нього, мене вже привезли просто тіло, посадили, він щось там рукомашеством позаймався і сказав, що вона вже сьогодні поїсть, поспить і все буде норма. 3 дні і цього досить. Думаю, ну які 3 дні? Ну про що ви говорите? Просто шарлатани. Думаю, добре, мамі галочку поставлю, щоб вона не хвилювалася. І відчепіться від мене. Бо треба місяць, півтора-два, щоб вилікуватися. Ну і то хто знає. Але коли я вже їхала від нього перший день, я замітила те, що я відкрила очі. Те, що відкрила очі, я просто дивлюся вдаль, я просто дивлюся. Я навіть очі не могла відкрити, мені дуже боляче було. Це така головна біль, це просто жахи. І потім приїхала додому, я думала, так, знову в норку і мене не чіпайте. Але я не змогла відпочити, мені захотілося їсти. І вже першого дня я поїла, я поспала, на другий день мені вже ще краще, а на третій взагалі мене попустило. І тоді для мене це настільки цікаво стало, що... Але я ж не повірила. Я сказала, що є цьому якесь обґрунтування, яке я поки що не бачу, є якесь розуміння. І моє майже життя складалося з того, що якісь техніки, якісь ситуації, які відбувалися в моєму житті, я завжди намагалася логічно це розібрати. Але не все те, що є логічно можна розібрати, є таким просто поверхносним і правильним. Є набагато глибше, є набагато глибші рівні, де це все можна дізнатися. І я дізнавалася, я вчилася. Другий мій вчитель був теж по зціленню, по енергетиці. Але було багато вчення, але було дуже важко. Бо кожного разу я ніби втрачала себе, ту стару, яка я була. І нову, яку хотілося створити, а ще просто не виходило. Але окрім цього мого особистого розпакування та трансформації, ще були стосунки та відносини, які дуже тяжкі, які просто виматували. Ці емоційні качелі, ці розводи, ці окремо діти, і потім не знаєш, що робити і що взагалі, як його склеїти, це життя. Коли тебе ковбасить від емоційних качель, бо в тебе зараз розлучення і з маленькою дитиною на руках, і ти не знаєш, як жити далі, а в тебе ще й розпаковка йде твоїх певних талантів, да, певних проявів, і це коли накладається, то просто їхала криша. І просто знайти ті всі моменти, а як же взагалі вижитись в цьому всьому, було дуже важко. Так, були інститути, і моя особиста, да, супервізія, моя і особиста, моя проходження психології, і моє навчання, і особисті мої трансформації. Тому, скажімо так, за всі періоди, да, які я проходила, я проходила не тільки просто езотерично, як зараз, да, модно говорити, а продихала маткою, у мене все класно. Ні, я проходила певні трансформації і духовні навчання, і вчителі в мене були, і психологічні трансформації були. І по сьогоднішній день я зрозуміла, що кожного кроку, коли ти переходиш на новий рівень, немає у тебе там якихось нових інструментів, або старі вже не працюють. І це нормально. Не буде тої пігулки, да, такої класної, яку тобі дали, і все, у тебе всі проблеми зникли. Я теж це вважала. Але кожного разу, кожен перехід, кожні стосунки, кожна нова робота, я взагалі бачила це все по-іншому.
І мої стосунки, вони довели мене, скажімо так, до самого дна, мене, мого дна. Останнім моїм чоловіком мої стосунки, які коливалися майже 10 років, це були вирвані роки. Це сходимось, розходимося, це просто виїдання, де я просто почала жити і планувати своє життя з урахунком його чоловіка, а не себе. А що ми сьогодні будемо їсти? А куди ми підемо? Ми, ми, ми. Було повне злиття. А що ми хочемо? Не я хочу, і ти хочеш. Да? Нормальні стосунки, да, це коли я і ти живемо в своїй цивілізації, а також у нас є ще наша цивілізація. Це нормально. І ми не втрачаємо один одного. А нездорові стосунки, да, співзалежність, коли ми просто зливаємося і ми губимо свою ідентичність. Ми губимо себе. Я загубила себе. Оця така зустріч, оці такі бабочки, оці такі таракани, і все пішло це в пляс, самбо по повній, а я зникла. Я з кожним днем себе втрачала. І з кожним днем в мене почалися розпаковки. Ще більше, більше, більше. З 2011-2012 року, особливо там якраз перехід був у мене, 10 років такого глобального трансформування мене, коли ота вся стара, да, оці всіми нав'язаними програмами з певними просто відпадали, відпадали, вмирала. І потім було відновлення. Відновлення себе. Відновлення себе як особистості, як жінки. Побудова стосунків та відносин, при цьому не втрачаючи себе. При цьому змінилися мої стосунки з чоловіками. При цьому змінилися мої стосунки і відносини з дітьми, колегами, моїми клієнтами, з родичами. Дуже трансформувалися. Велика трансформація. Так, я зараз, дякуючи цим трансформаціям, я багато що можу дати людям. Хоча питання в мене, коли зі мною це відбувалося, я питала, за що? Чому мені так боляче? Чому хтось може жити класно і в когось класні стосунки, а у мене все не виходить? Але я не говорила, що це він винний, а я така молодець. Я розуміла, що коли двоє сходяться, то щось відбувається удвох. І ці двоє впливають на оці стосунки. І не просто так я притягую цю людину. Але просто розуміти цього мало. А далі діяти і розбирати це, витягувати з себе ці всі програми, перепрошивати їх і вчитися жити по-іншому – це цілий процес. І коли ти пізнаєш себе, ти усвідомлюєш себе, те, який ти є, яка ти є. Після цього йде кайфове життя. Реально. Бо тобі не треба думати, як себе зараз вести з цією людиною чи з цією людиною, а як тобі в цій ситуації себе проявляти, чи ось тут проявляти. Ти проявляєш себе та, яка ти є. Не твої люди, вони просто відходять. Твої залишаються з тобою. Все. Але в мене теж дуже багато було страхів. А як же я з двома дітками залишуся без грошей? Як мені жити, коли чоловік піде?
Що мені робити? Було дуже багато внутрішніх переживань. Трималася, натягувала, як то кажучи, цього чоловіка на це життя, в яке вже просто не треба було вписуватися. Дуже тяжко було. І я розумію цих жінок, я розумію цих людей, які проживають тяжкі стосунки, які проживають тяжкі відносини, які проживають певну внутрішню кризу, які проходять через руйнування себе і відтворення, створення себе нового. Тому я зараз допомагаю людям це проходити. Я допомагаю на шляху їм пізнання себе, вихід з співзалежних стосунків та відносин. Я написала курси, я проводжу мастер-класи, індивідуальні консультації і допомагаю людям відкрити себе, вийти з цих стосунків, які взагалі не приводять ні до чого гарного. Вони не приводять до щастя, вони не приводять до гармонії. Тому я знаю, про що я говорю. Мій особистий досвід та навчання, які я проходжу, і зараз я постійно вчуся, я постійно розвиваюся, вношу нові методики, нові інструменти. Тому підписуйтеся, будемо разом проходити ваш шлях до себе.